Ветеран війни Назар Скиба дістав поранення на фронті, внаслідок чого втратив нижню кінцівку. Зараз чоловік пересувається на протезі.
Я в новинах побачив про автошколу для ветеранів, яка безкоштовно, безкоштовно навчає, і вирішив для себе скласти іспити для того, щоб отримати права, тому що, на жаль, зараз тяжко ходити і хотілося б підвищити свою мобільність.
Назар розповідає, до теоретичного іспиту готувався вдома в онлайн-форматі.
Нервуєш, але сконцентрований більше на іспиті.
Для практичних занять обрав автівку з автоматичною коробкою передач.
Так, був момент, я навчався на автоматі, а інспектори наголосили на те, що треба здавати мені на ручному управлінні. Але для мене, як для людини з протезом правої ноги, мені незручно ручне керування, тому що воно мені впирається в протез. Тобто мені треба знімати протез, щоб їздити на машині. Це не мобільно, і я навчився спокійно навчатись, ну, керувати транспортним засобом лівою ногою і з першого разу склав іспит.
Автоінструктор Юрій Сербін каже, практикується з чотирма ветеранами, які отримали інвалідність у результаті поранення.
Інструктором 15 років пройшли.
Назар – перший, хто вже склав іспит.
Ну, а що важко дивитися, то, перше, що вони дуже багато хлопців, які вже на нулі їздили. І зараз іноді їх зупиняєш, вони летять, як кажуть, треба летіти 200, щоб, чи 120, 130, щоб не попали в нас. Я говорю, ми вже не воюємо, ми вже тут в городі. Ну, а так взагалі молодці хлопці, вони пройшли багато і все зрозуміють. У них є бажання головне, і вони нормально навчаються. З ними легко.
Оплатити навчання вдалося за допомогою міжнародної гуманітарної організації International Rescue Committee.
Організація виділила певні кошти з так званих соціальних фондів. Ці кошти надаються як допомога безпосередньо особі. Вона може їх витратити на той чи інший вид своїх потреб. Один із конкретних цих видів допомоги — це було витрачено якраз на сплату, наскільки мені відомо, за навчання в автошколі і в подальше складання екзаменів.
У Миколаєві одна з автошкіл долучилася до державного проєкту «Автошколи для осіб з інвалідністю», що реалізується у межах ініціативи «Без бар'єрів», розповідає директор автошколи Василь Валенков.
432 набрала, скажімо, ми маємо одночасно підготувати осіб з інвалідністю 16 одночасної посадки. Навчальний заклад Акредитований Міністерством внутрішніх справ, главним сервісним центром Міністерства внутрішніх справ, акредитований для проведення цієї підготовки. Відповідно, кожен викладач і інструктор, вони пройшли атестацію.
Протягом півроку автошкола підготувала до теоретичних та практичних іспитів 16 людей з інвалідністю. 12 вже завершили теоретичний курс, четверо – практичну підготовку. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.